ЕС Хеттрик – гібрид екстенсивного типу з ФАО 350 з високим потенціалом урожайності та швидкою вологовіддачею. Гібрид характеризується швидкими темпами вологовіддачі, що дозволяє вже на ранніх етапах збирати його з оптимальною вологістю зерна. Швидкий стартовий ріст на початкових етапах розвитку забезпечує отримання дружніх сходів, що дозволяє підвищити ефективність застосування гербіцидів. ЕС Хеттрик формує потужну кореневу систему та поглинає поживні речовини з більш глибоких шарів ґрунту. Це забезпечує високу стійкість до вилягання та посухи. Вирізняється розвиненим листовим апаратом, що дозволяє підвищити ефективність фотосинтезу. Висока стійкість до основних хвороб дозволяє гібриду бути захищеним, а також демонструвати високий результат навіть в умовах монокультури. ЕС Хеттрик забезпечує високу рентабельність за екстенсивної та середньоінтенсивної технології завдяки високій посухостійкості та невибагливості до умов вирощування. Рекомендуємо висівати ЕС Хеттрик в зонах лісостепу та північного степу. ЕС Хеттрик – відмінне поєднання високої врожайності, швидкої вологовіддачі та стійкості до хвороб. Обирайте ЕС Хеттрик, забезпечуйте потрійний успіх вашого поля.